Прийшли вже до Південного Бугу. Жодного рибака немає, і ми пройшли вже декілька кілометрів по березі. Покажи, яка крига. Бийни. О, диви. Даже можна вдарити. Є шанс ногою ставати. Стаєш?
Вставай.
<laughs> Да.
Ти важкий, на тобі перевірити.
Блін, це якби отуди де сніг, то там можна ходити. А там далі є велика кладка, до якої ми йдемо, з неї можна вже точно зайти. Отаке якесь. А ну вдарте, може, це в мене сили немає. Крепше, да? Да.
Тому що тут люди ходили.
Перший пішов.
Ой-ой-ой.
Це крига, якщо що.
<laughs>
Тріснула. Нормально, люди ходили.
А попробуй, яка крига рукою.
Так, о, можна йти.
Угу. Ні, серйозно.
Ну така десь.
8.
Закон.
Ох, йо. Пробуємо. <laughs> Як цьому кабану вийти на цю кригу? Угу. Ми на Бугу. Що, рибалимо?
Стартуємо.
Стартуємо, клас. Вітаю на каналі Шуршим. Сьогодні прийшли на Південний Буг. Будемо пробувати ловити рибу тут. Сьогодні є надія на плотву, на окуня і також йоршики тут можуть попадатися. Буде цікаво. І що тут?
Щось будемо підглядати трохи.
За тою рибою?
То якщо якої тут немає, навіть.
Та є тут риба. Тут все в рибі.
Так. Опа.
Давай, побий.
Епопея.
Головне, щоб вода була прозора. Я щось взагалі нічого не бачу.
Чекай.
Не все так просто, да?
Ми ще ж до дна не дійшли. Ой.
Одно.
Нюхнули дно.
Щось нічого не видно.
Може підсвітку виключити.
Окунці не заглядають, да? Таку муть підняло.
Ні, щось ходить ззаді. Щось. Чи це?
Що?
Ні, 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 ні. Якась ракушка торчить.
Угу. Ой, коротше, шукаємо місця для риболовки. Так, відкриваємо нашу сумку Flagman. Треба одягнути наколінники. Ось такі. Чик. О. Наколіннички. Взяти мою вудку, яка вже стала улюбленою. Починати риболовлю. Так, а що у нас тут треба? Треба. Мотиль і пінка в мене є. Тут є плотва, так що може і на пінку клювати. Треба в мотильничку пересипати. А в мене почин на снасть для балансіра, балансірчик і ось такий окуняка жирний. Ох, красота! Моя перша риба в житті на балансир. Це кайф. Оце кайф. Оце я розумію. Риболовля, Південний Буг. О, це вже хоч окунь як окунь. Клас. Ще ніколи, о, відчепився. Ще ніколи на балансир не ловив. Клас. Почин, почин, перша риба є. Уху! Лисиця перебігає Південний Буг. Клас. Що там, хто там? Полосатик? Маленький, да? На мотиль?
Ага.
Супер. А я розкидаюся саме. Одну вудку закинув. Цю я закинув в дно, а цю зараз кладу в пів води. А третю на пінку закину. І так буде собі стояти три штучки. І буду вже чекати покльовок. Все, у мене закинуто три вудки. Тут на дві пінки, одну червону, одну білу, в дні стоїть. Тут середня лунка, загодував її панірувальними сухарями. Тут закинуто на мотиль в дно так само. А тут закинуто в пів води на мотиль. Ось така у мене робоча зона. Льоша там бігає, окунчиків смикає. Інна взагалі далеко.
Чекаємо. Нічого не клює, вже пройшло більше години. Прийшов ще рибак один на живця, на маленьких живчиків позакидав. Теж нічого не клює. Якось так. Всі сидять, всі мерзнуть. Декілька маленьких окунчиків було і все. Якось так холодно. І сирість сильна дуже. Ну нічого. Може, зараз якась плотва підійде. Бо стільки закинуто, подьоргую так час від часу. І жодної немає зацікавленості в риби моїми снастями. А тут чудо, перша плотва в сезоні. <laughs> Супер. Плотвичка. Оце приємно. Класно, класно. У мене щось настояще вудки не клює. Та ні на що не клює. Я вже бігаю по лункам, шукаю цю рибу і нічого не можу знайти. Вже і під очеретом пробував. Тут сидів, смикав. І нічого. Сусід вже збирається. Один окунчик на живець був маленький і все. Що, когось піймав?
Ось піймав.
Що з тебе, два гачка тут?
Да.
Ага.
Мормишка і зверху гачок підсаджений.
Цікаво, і ця так само там була?
Хто це?
Ну, оця, що лежить.
Хто там лежить? Не знаю, хто це. Ні.
Ой. Вже виходити дуже страшно, бо лід дуже тонкий, крихкий, хрустить. Будемо по бровенясі таки виходити. Ну, це ще не скоро. Продовжуємо рибалити. Ні. У нас час до кави дійшов і до перекуса. Бургери.
Один, два. Так. Так. Опа. Так, о. То що тра. В тебе геть мотузка є, якщо втопимось.
Да, все як має бути.
Щоб витащити.
Щоб за мотузку хтось когось витяг.
О. А це ти що таке накрутив?
Ночні сосиски в тісті.
У слойоному цьому?
Да.
Нормально.
Айда. Антонючка.
<laughs>
Їдь сюди.
Так, ну що, зараз пообідаємо і буду шукати щось нове. Якісь нові локації. Ми тут обідаємо, а рибак плотву тягає. Зловив тільки що таку нормальненьку. Це добре. А я вже перейшов на глибину. Дві луночки зробив, обловлюю на пінку і на мотильок. Там третя є, але біля неї дуже хрустить. Вже так подалі від берега. Є надія, що тут щось візьме. Якийсь в мене бракований мотиль не хоче клювати. З самого ранку перекидаю. Ще ні одної покльовки не бачив на мотиль. І на пінку так само. Та і на балансір то якийсь один п'яний клюнув. І все. Міняю місця. Смикаю, пробую. Не хоче. Лід стає все тонкіший, хрустить. Вже ходити нереально. Якось так стараємось, працюємо, рибалимо, шукаємо. Можливо, ще щось буде. Ми вже зібралися. Будемо вирушати в дорогу. І йдемо по черзі. Перша Інна. Далі Льоша, а я останній. Мене як самого тяжелого веса на кінець. Уходимо звідси, бо кльову взагалі немає, все хрустить. Хрустить?
Буде цікаво, як ти будеш виходити. <laughs>
Подивимося, подивимося.
Ну що, панове риболови, будемо по жердині йти. Але головне, щоб не під воду. Ай, йоп! Ого! А чого вона так хрупотить? Ого! Ніч! Ідемо далі. А ми вже прийшли з Південного Бугу на озеро. Вийшли, ще трошечки тут погуляємо. Спробуємо щось побільше піймати. Камерою насвітити карасика якогось. Подивимось, що в нас вийде. Дивимось тут на озері в лунку. Ану, поверни трошки до мене об'єктивчик. О, десь, да. Все в окунях. Ого, скільки їх там. Диви. І всі малі, да? Диви.
Да, все дрібнота.
Йо! Жесть. Скільки дрібноти. А я хочу щось більше знайти. Що, один за одним? О, мега окуні.
Да, маленькі.
<laughs> А я балансірчика взяв, шукаю когось побільшого. Зимовий вид риби, верховодка. <laughs> Анчоус маленький. Класно, такої риби я ще не ловив на зимовій риболовлі. Ну, ще ось починаємо, може далі піде більше. Поїхали. Обходив з балансиром вже все озеро, і тільки що такий крупняк вдарив. <laughs> За нижній тройничок, капець. З камерою просвітили вже всі лунки. Жодної великої риби не знайшли. Тільки верховодка малесенька і окунчик маленький, все. Де крупна риба, взагалі невідомо. Лунок, мабуть, з 30-40 вже обійшли. Називається «Насвітив карасика». <laughs> Вже все в вудках. <laughs> Все дерево оббите.
А я катаюсь?
<laughs> Така риболовля. Взагалі нема нічого. Одні маленькі окунчики. Ну, на камері було видно плотву і карасика. Тож, шанс є. В який я не вірю, звісно. Але він є.
Є?
Є, є. Лови.
Нема сенсу.
Лови, лови.
Вже сонечко майже сідає, цілий день на риболовлі. З самого ранку до вечора. Зловив верховодок штучок 10 малесеньких, окунчиків пару штук малесеньких. Немає тут сенсу рибалити. Ой, так. А що, треба вже якось підзбируватись, мабуть. Така риболовля видалася. <laughs>
Даже не тріс.
Хочеш провалитися?
Чого?
Ну, піді мною хрустіло добре.
<laughs> Що під тобою?
Ну що, розказуй, як ти наситився риболовлею сьогодні?
Мабуть. Відпочинок?
Відпочинком, да?
Ну все одно лучше, як вдома.
Ну да.
Хотілося б лучше, але що, ну Буг трошки підводить в цьому плані.
Розстав.
Ні, ну чого Руслан, може хтось ходить, хто більше якийсь такий отчаяний, але.
Та ну.
Але ми не відчайдухи,
Та ні, вже нереально, дуже опасно.
ми за відпочинком.
Да. Ну, рибу всі побачили. Є.
Там, ну на Бугові крига не особа. Якщо брати на товщину самого русла, то затонка, щоб на ній йти.
Ні, немає вже. Завтра вже взагалі її не буде. Що, рухаємось?
Не хотілося б у новинах вінницьких <laughs> бути.
<laughs> Ну да. Закінчили ми на сьогодні вже риболовлю. Багато находилися, багато емоцій отримали. Рибку бачили, в принципі, цікаво. Походили по кризі, вже не скоро вийде вийти, бо все розтає і йдуть плюси. Тож будемо вже чекати наступної криги, і там вже щось цікавіше придумаємо. А вам дякую всім за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, коментуйте. А ми скоро щось придумаємо цікаве і покажемо вам. Всім пока!